І так, що вас дивує? <laughs> Вас дивує те, що у вас буде продовження відносин з якоюсь людиною, і ви, знаєте, будете чим здивовані? Тим, що ви побачите сенс в цьому продовженні. Тобто, бачите, вогонь горить. Хоча вам зараз здається, що ні, все, кінець, що ну що мене ще може утримати з цією людиною, да? Тобто вже все, кінець, я розумію, що немає, ви ще будете думати. У вас будуть мічові думки, вони будуть в вашій голові, будуть різати ваше серденько, що та, що інша, бути з ним чи не бути, чи приймати вам це з ним. Хоча ви маєте на увазі, жінка класна. Бачите, яке у вас волосся? Ви дуже ярке, але не тільки своїм волоссям, хтось і волоссям, але своїми рисами, своєю зовнішністю, хтось своєю поведінкою, хтось своїм вогнем, який горить, хтось, як я, ось так, як нам не звертати увагу? Тому що я йду, <laughs> і всі кольори кричать, що зверни на неї увагу. Так, у вас буде з ним примирення, дівчата, вибачте, але буде. І вас це дуже здивує, у вас з ним почнеться новий етап в вашому житті. Що ще вас здивує? Ілюзії фантазії. А що ілюзії фантазії? Тобто те, що ви таки почнете щось фантазувати, да, щодо цієї людини. Хоча раніше вам це здавалось, ну, взагалі нереальним. І знов-таки ви будете балансувати. А чи між чим балансувати? Ну, тобто вам захочеться